Курортного центру. Є кіоск, наприклад, який платить орендну плату. В розмірі, там, скільки кіоск зараз в місяць?
Три відсотки.
Ні, в сумі, сума яка?
Ну, сума це загальної площі.
вісімдесят гривень.
вісімдесят гривень. Буде платити сто гривень. Платити сто гривень. Ви, як депутати, повинні рахувати, що важливіше. Що важливіше для міста і для вас, для депутатів. Ми говоримо не про те, щоб когось там, знаєте, викрутити, а про те, щоб прийняти правильне рішення по землі, щоб наповнити бюджет. Тому що завтра до вас люди прийдуть, питають, а що ж ви робите, панове? Ви скажете, ну вибачте, нема грошей, будуть плескати один другу по кишені. Не прийшов ні один суб'єкт господарювання на комісію і не сказав, що ви душите мій бізнес. Ніхто не прийшов. Тому ми приймаємо такі рішення. Ми доводимо до його. Скажіть, будь ласка, який ресурс є на сьогоднішній день міста? Ми хочемо розвинути якісь, якісь речі. Ми хочемо щось розвивати. За рахунок чого? За рахунок чого? У нас є дуже багато великих об'єктів, котрі внесені в перелік до Євро дві тисячі дванадцять. Ми з них копійки не можемо взяти. Вони є, вони є позбавлені цього. А ви хочете, щоб ваші діти ходили по чистих вулицях, по світлу, щоб на них пси не бігали, не кусалися. І тут же приймаєте якісь свої особливі думки. Не, не зрозуміло мені. Прошу.
Ну, тут пропозиція все-таки поступила, щоб відкласти після розгляду попереднього питання. Давайте все-таки не будемо вже нараду влаштовувати на сесію. І все-таки я хотів підтримати і під кінець розглянути. Я думаю, що на сьогоднішній день, коли юрист насправді пояснить депутатам, чи будуть їхні питання, то ми це питання, я думаю, приймемо, тому що всі розуміють, що бюджет потрібно наповнювати. Так що поступила пропозиція, давайте перенесемо, і я думаю, ми приймемо сьогодні це питання.
Кого ще є? Які інші? Може, когось інші нема. Значить, поступила пропозиція депутатів, от озвучив її пан Ластовецький, перенести на розгляд кінець розгляду порядку денного, так?
Нормативний.
Після нормативної. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Проти? Утрималися. Пане Ігор, і